Огляд на рюкзак від бренду Jack Wolfskin. Це дуже міцний, місткий рюкзак. Він може бути зручний як для міста, так і для подорожей. Дивіться, тут він повністю навантажений, бачимо немаленький об'єм. При повному навантаженні має 26 см в глибину. А коли він розвантажений, то він максимально плаский, і ви можете за рахунок цих стяжних ременів завжди його тримати в тому об'ємі, який вам потрібен. З такого перетворюється в такий. Що ми маємо по тканині? Тканина з пропиткою, тому вологостійка і досить щільна. Основне відділення там, де знаходиться ноутбук, закривається таким чином. Спереду маємо кишеню зовнішню в такому форматі. Потім маємо кишеню з додатковими органайзерами під ручкою, під документи. Зверніть увагу, що фурнітура тут і яка японська, працьовита, і блискавки теж вологостійкі. До того ж є такі зручні хлястики, за які буде максимально зручно відкривати в будь-яку погоду і в будь-яких там рукавицях, наприклад. Маємо стяжні ремені, про які я вже сказав, і ще одне відділення. Це відділення додаткове, тому сюди можна покласти теж немало речей, воно повноцінне до самого низу. Основне відділення має пом'якшений відділ під ноутбук, який до того ж прошитий таким чином, що він зупиняється в цій частині не до кінця, що дає вам можливість, коли ви ставите свій рюкзак на підлогу з ноутбуком, то він не буде контактувати з поверхнею і тим самим буде максимально захищений. Зверху ми маємо зручну ручку для перенесення і зручні дихаючі лямки з таким коромислом, яке дає можливість зняти навантаження при повній загрузці рюкзака. Тобто ваші лямки не будуть давити вам конкретно на плечі, а оця частина буде розподіляти вагу. Спинка дихаюча і прошита, щоб наповнювач не збивався і максимально довго слугував. Також є нагрудний ремінь, який регулюється по висоті, який дасть можливість зафіксувати ваш рюкзак. Також збоку ми маємо бічну кишеню, яка буде зручна для пляшки або для парасольки. І разом ми маємо зручний, міцний, місткий рюкзак, який буде у нагоді як у місті, так і у подорожах, і особливо при подорожах з великим ноутбуком, оскільки відділення дуже велике.